Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Тільки вчора стрім про Павлова і про Закарпаття, і одразу звідти свіженькі новини. Я думаю, що багато хто з вас пам'ятає керівника Закарпатгазу Шатила, котрий в 23-му році був затриманий з іншими керівниками. Тоді відбувалися обшуки в 16 облгазах, в тому числі і Вінницькому. І вони були обвинувачені, ці керівники, в розкраданні 3,5 мільярдів гривень, нанесення збитку нашій державі. Так от, новини про Шатила. Шатило вніс заставу, їхав по дорозі додому, там його спіймало ТЦК, мав їхати на фронт воювати, відкупився якимось дивним чином тепер на прикордонному пункті пропуску ЧОП роздає талончики. А чого ж не пішов воювати? Такий вправний герой прям, який наніс державі такі величезні збитки. Чи гроші є, і гроші не пахнуть. І не пахнуть ні для старих, ні для нових. Павлов ще в 2018 році показав нам цього житомирського гастарбайтера, якого потрібно було посадити з конфіскацією. Але чомусь цього всього не відбулося. Людям просто замилюють очі. До речі, прикріпимо вам ще дуже цікаві документи. Варто почитати, там є що почитати. Далі буде. Разом сила, разом до перемоги.
І так, добрий день, громада України. Доста Закарпаття приїхало. Шатило Віталій Марцинович, директор Закарпатгаза. Вот службова машина стоїть. Сам із Житомира. А ви, закарпатські, дивіться. Ми бідуємо, ви Шатило. Добрий день. Прокоментуйте нам, як можна було такий дом построїти, залетіти сюди, будучи на чесній роботі.
Добрий день.
Прокоментуєте нам?
Ну, обов'язково прокоментую.
Ну, коментуйте, щоб громада бачила.
Обов'язково.
Уже.
Якщо можна.
Уже. Ні, не можна, уже. Ми в прямому ефірі.
Як це з Житомира можна було приїхати сюди за півроку? Коли ви почали строїтися?
Ні, я вже в Закарпатті 7 років, з Житомира приїхав, не...
Прекрасно. А де ви працювали? Де можна заробити такі гроші великі на керівних роботах? Де?
Пішли на секунду.
Ні, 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 ні. Ми в прямому ефірі. Не треба мене секунду отзивати. Де можна було зробити такі гроші? У нас проблема в Україні. У нас війна в Україні.
Так.
Нам піднімають податки.
Так.
Порохоботи порошенковські. А нам піднімають тоті комунальні послуги, газ.
Так.
От ми бачимо, да, дорогі друзі? Дасте відповідь чи не дасте? Чудово. Та не буде, друже. Буде відповідь.
Ну,
За все. Звідки можна було йти?
Ну,
от машина така, дивіться на мою машину, да?
Ну.
Да.
Однозначно, що не вкрав.
Бляху мені, южанина, підараска яка. Підараска южанина, бо я її лічно знаю. З Горватом уродом, який пішов проти народу.
Я тут.
А я прийшов сюди, бо мене цікавить і комунальні послуги для народу України. От наші. Бачимо комунальні послуги. А мені гранати залітають. Ви бачили, люди, Букову вулицю. Це я тут ходжу. Озвірілий Павлов, якому обшуки постійно роблять. СБУ, привіт, Воєводін, як ти там живеш? Москаль. Дасте нам відповідь чи ні?
Яку відповідь ви хочете від мене отримати?
Де можна заробити, на якій керівній посаді такі гроші, щоб можна було так дом ви тут вистроїти і на такій машині їздити? У мене батько працював, який має 72 роки, все життя на цю державу і при Союзі.
Мої батьки
На великій посаді. Ну так от скажіть мені, будь ласка, чому я такий баран і 90% українців барани, ми не можемо вижити?
Послухайте, я нікого не обзивав ніколи.
А я вам ні, ні, ні. Я сам собі кажу, що я баран проти вас. От поясніть мені, де можна було, де мож і як можна. Адже ми спустимося, у нас професора є, які розумні люди, вони на заробітки ходять, а ви, Гастарбайтер, бо ви не закарпатський, прийшли сюди і от дивимося, от дивимося, я поражаю.
І я був на заробітку.